Лідерські якості студентів Полтавського університету економіки і торгівлі вдосконалювали професійні психологи на тренінгу. Основна мета подібних занять – розвиток у молоді організаторського мислення, конструктивної взаємодії в колективі, в команді, здатності об'єктивно сприймати себе і оточуючих.
Насамперед, це підвищення самоповаги. Самоповага – це впевненість. Впевнені люди щасливі. Тому наша робота – робити наших студентів щасливими.
Студенти вважають, набуті на психологічних семінарах навички допоможуть їм швидше піднятися кар'єрними сходинками і сформувати власну сильну команду.
Я впевнений, що е, такі заходи найбільш розвивають такі якості. Е, і це формує дуже сильну команду, а сильна команда – це ефективна робота студентської ради університету.
Я заинтересовалась именно этим тренингом, потому что свое будущее я связываю работой а, в международной компании, а это, соответственно, огромный коллектив, где находятся разные люди, и каждому нужно найти свой подход. Соответственно, этот тренинг мне поможет правильно организовать себя в этом коллективе, правильно находить язык с этими людьми. И, конечно, этот тренинг поможет мне а, выработать себе другие лидерские качества.
Опыт управления с людьми, э, общение с ними — это довольно важно сейчас. Работа в команде, то есть, ну, нужно уметь общаться.
Психологи переконують, невимушена бесіда та спеціальні техніки, які використовуються під час заняття, ефективно впливають на слухачів, і студенти відразу застосовуватимуть нові вміння та знання у повсякденному житті.